Доброго дня! Мене звати Черненко Наталія Андріївна. Я учитель з 40-річним педагогічним стажем. Розробила авторський курс «Твоя математика», який повністю за 20 темами, які повністю охоплюють програму шкільного курсу математики. Для твоєї успішної підготовки до ЗНО. В цьому я і буду тобі допомагати. Якщо в тебе виникатимуть запитання в ході даного заняття або за його межами, ти можеш їх задавати. Для цього використовуй коментарі до даного відео або пиши мені повідомлення на моїй Facebook-сторінці. Отже, параграф 3. Сьогодні розглядаємо теми 3 функції та їх властивості, а параграф 3 – квадратична функція за підтемами, які бачите на екрані. Отже, означення квадратичної функції та її графік. Функція виду ax квадрат плюс bx плюс c, де a не дорівнює нулю, а bc дійсні числа, називається квадратичною. Наприклад, функції, які перезаписуються, називаються квадратичними. Графіком квадратичної функції є парабола, вітки якої направлені вгору, якщо а більше нуля, вітки якої направлені вниз, якщо а менше нуля. Вершина параболи та вісь симетрії. Вершина параболи – це точка з координатами х0 і y0, де х0 називається абсциса вершини параболи, y0 – ордината вершини параболи. Абсцису вершини параболи можна знаходити за формулою мінус b поділити на 2а. Тоді y0 ординату вершини можна знайти, підставивши значення абсциси вершини параболи у квадратичну функцію, або ж застосувати формулу y0 дорівнює мінус d, що ділиться на 4а. Звичайно, що маючи два вигляди квадратичної функції, а більше нуля вітками вгору, а менше нуля вітками вниз, вісь симетрії, ми бачимо, проходить через абсцису вершини параболи. Тому, якщо треба знайти, обчислити відстань від початку координат до вершини параболи, то знайдемо спочатку координати вершини параболи. Для цього застосовуємо формулу х0 дорівнює мінус b поділити на 2а, підставили значення замість b 10, замість а мінус 1, отримали абсцису вершини 5. Тепер замість х у квадратичну функцію y дорівнює мінус х квадрат плюс 10х мінус 13, замість х підставили значення 5, маємо 12. Таким чином, вершина параболи – це точка з координатами 5, 12, і початок координат – це точка 0, 0.
Для цього розглянемо ескіз до даної задачі, вважаючи точку А з координатами 5, 12, точку О з координатами 0, 0, знаходимо, що довжина відрізка ОБ буде 5, оскільки абсциса вершини параболи 5, а ордината 12, то відрізок АБ буде 12. Тоді за теоремою Піфагора знаходимо довжину відрізка ОА, тобто відстань від точки А до точки О. Підставили знайдені значення, отримали, що ця відстань дорівнює 13. Для того, щоб говорити про область значень, згадаємо, що область визначення, оскільки квадратична функція є многочлен, то область визначення є множина всіх дійсних чисел. Говоримо про область значень, якщо вітки параболи вгору. Область значень буде дорівнювати від ординати вершини параболи включно до плюс нескінченності. Це ви бачите на рисунку. Аналогічно, якщо вітки параболи напрямлені вниз, то область значень буде від мінус нескінченності до ординати y0 включно. Тому говоримо про найбільше значення параболи, коли вітки параболи направлені вниз, що найбільше значення буде це y0, тобто значення функції в абсцисі вершини параболи. Ну, а для параболи вітками вгору можливе тільки найменше значення, це буде ордината вершини параболи. Розглянемо приклад, при якому значенні c найбільше значення функції y дорівнює мінус 5х квадрат плюс 10х плюс c дорівнює мінус 1. І друге запитання, у якій точці ця функція набуває найбільшого значення. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, найбільше значення, причому вітки направлені вниз, це буде ордината вершини параболи. Для того, щоб знайти ординату вершини параболи, треба знайти абсцису вершини параболи. І в даному конкретному прикладі абсциса вершини дорівнює 1. Тоді знаходимо значення від одиниці, це буде 5 плюс 1, але найбільше значення дорівнює мінус 1. Тепер прирівнюємо 5 плюс c до мінус 1, звідси c дорівнює мінус 6. Нулі функції – це точки перетину графіка з осями з віссю ОХ. Для того, щоб знайти, ось видно нулі функції, а якщо х дорівнює нулю, то то буде перетин з віссю ОY і вершина показана на малюнку.
Для того, щоб знайти нулі функції, квадратичний тричлен прирівнюємо до нуля, утворюємо квадратне рівняння. Для розв'язання квадратного рівняння треба знати дискримінант це b квадрат відняти 4ac. І якщо дискримінант більше нуля, то маємо два дійсних різних корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ці корені будуть рівні між собою. Тому кажуть, що буде два дійсних рівних корені, інколи говорять, що один корінь. І жодного дійсного кореня не буде, тобто не буде нуля функції, якщо дискримінант менше нуля. В тому випадку, якщо вітки параболи напрямлені вгору, то ще раз узагальнюю, якщо дискримінант більше нуля, 2 нуля функції, дискримінант дорівнює нулю, 1 нуль функції, і дискримінант менше нуля, жодного нуля функції немає. Якщо вітки вниз, аналогічно, дискримінант більше нуля, дві точки перетину, тобто 2 нуля функції. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то одна точка перетину, дискримінант менше нуля, то жодного нуля функції квадратична функція не буде мати. Розглянемо завдання. Графік функції y дорівнює мінус 6х квадрат плюс х плюс c перетинає вісь ординат у точці 0, мінус 8. Знайти значення c. Якщо точка М належить графіку функції, то її координати задовольняють умову цієї функції. Тому замість y підставляємо мінус 8, замість х підставляємо 0 і знаходимо звідси c. Це дорівнює мінус 8. Проміжки монотонності, тобто розглядаємо, де функція зростає, спадає. Для випадку, якщо а менше нуля, ви бачите, де проміжок, це спадає на проміжку від х нульового, тобто абсциса вершини параболи до плюс нескінченності, зростає від мінус нескінченності до х нульового. І якщо а більше нуля, то аналогічно проміжки зростання, спадання бачите. Розглянемо конкретно приклад, де сказано, щоб знайти проміжок спадання функції y дорівнює х квадрат відняти 4х мінус 5. Отже, перший крок – знаходимо абсцису вершини параболи. І оскільки вітки параболи напрямлені вгору, бо перший коефіцієнт на х квадрат – це 1, того спадає на проміжку від мінус нескінченності до 2. Друге завдання. Вкажіть проміжок спадання функції y дорівнює мінус х квадрат плюс 4х.
Знаходимо абсцису вершини параболи c2, функція спадає на проміжку від 2 до плюс нескінченності. Можемо сміливо сказати, що функція буде зростаюча на проміжку друга від мінус нескінченності до 2. Проміжки знакосталості квадратичної функції – це там, де функція набуває або додатніх значень, або від'ємних. Для цього розглядаємо випадок, коли а більше нуля, і бачив, в першому випадку, коли дискримінант більше нуля, функція додатня при всіх х менше мінус 1 і при всіх більше х друге. Від'ємне значення набуває на проміжку від х першого до х другого. Якщо випадок дискримінант дорівнює нулю, то функція зростаюча є на множині всіх дійсних чисел, крім абсциси вершини параболи. І якщо функція дискримінант менше нуля, функція не має нулів, жодного нуля функції, тому функція буде тут набувати лише додатніх значень, тобто на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. В другому випадку, якщо вітки параболи напрямлені вниз, то функція додатня на проміжку від х першого до х другого, від'ємна на проміжку, тобто y менше нуля на проміжку від мінус нескінченності до х першого в об'єднанні від х другого до плюс нескінченності. В випадку, якщо дискримінант дорівнює нулю, то функція набуває завжди від'ємних, крім абсциси вершини параболи. Додатніх значень функція не має в такому випадку. Якщо функція дискримінант менше нуля і а менше нуля, в цьому випадку функція завжди набуває тільки від'ємних значень. Алгоритм побудови квадратичної функції. Зрозуміло, що сам перед треба встановити абсцису вершини параболи. Спочатку напрям віток встановити, визначити координати вершини параболи за формулою ми вже знаємо, знаходити далі координати точок перетину з осями координат. Тобто, якщо х нулю, то y дорівнює c, знаходимо цю точку, це 0c. Або якщо y дорівнює нулю, то утворюється квадратне рівняння, знаходимо звідти х перше, х друге. Добудови або знаходимо додаткові точки, якщо для цього необхідно, і з'єднуємо точки лінією, і таким чином утвориться графік парабола. Для випадку розглянемо побудувати графік функції y дорівнює х квадрат відняти 4х відняти 2. Для цього говоримо вітки параболи вгору, тому що графіком буде парабола, перший коефіцієнт перед х квадратом одиниця, тому вітки направлені вгору. Далі знаходимо координати вершини параболи, абсциса 2, ордината мінус 6, тобто маємо координати вершини параболи, це 2 мінус 6. Далі знаходимо точки перетину з осями, якщо х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2, якщо y дорівнює 0, то х 2 плюс-мінус корінь 6. Тобто маємо координати точок перетину з осями 0, мінус 2, 2 плюс корінь 6 0 і 2 мінус корінь 6 0. За даними точками поки що знайдемо ще додаткові точки деякі. Х надаємо значення 1, 3, 4, тоді відповідно значення y ми маємо. І за даними всіма точками будуємо графік функції. Графік функції буде мати ось такий вигляд. Приклади побудови графіка функції y дорівнює х квадрат мінус 2х мінус 3 з модулем. Спочатку побудуємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус 2х мінус 3. Для цього говоримо, це графік парабола, вітки напрямлені вгору, бо перший коефіцієнт одиниця. Далі координати вершини параболи шукаємо, це вийшло 1 мінус 4. Знаходимо координати точок перетину з осями. Х надаємо значення 0, шукаємо y. Вибачте, звідси х3, х дорівнює мінус 1, тому координати точок перетину це 0, мінус 3, 3, 0, мінус 1, 0. Далі будуємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус 2х мінус 3. Побудували, а тепер нагадуємо побудову функції y дорівнює модуль f від x. Виділяємо ту частину, яка побудована над вісю ОХ, а та частина, яка побудована під вісю ОХ, симетрично відображаємо. Тому графік остаточний буде ось така функція. Далі розглядаємо Побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус 2 модуль х відняти 3. Будуємо спочатку параболу без модуля, вона виглядить таким же чином, як і в попередньому завданні. Потім виділяємо ту частину, яка побудована для х більше рівне нуля, і цю виділену частину симетрично відображаємо відносно осі ОY. Наступний модуль y для цієї ж параболи. Виділяємо ту частину, що побудована над віссю ОХ, і виділену частину симетрично відображаємо відносно осі ОХ. Тобто даний графік буде мати ось такий вигляд. Визначення параметрів АБЦ квадратичної функції, наприклад, на такому рисунку. А більше нуля, оскільки вітки параболи вгору. Якщо у функцію підставити замість х 0, ми отримаємо значення c, і за малюнком ми бачимо, що значення c більше нуля. Потім шукаємо абсцису вершини параболи, визначаємо, і за малюнком бачимо, що вона від'ємна. Тому, враховуючи, що А додатнє, отримуємо Б більше нуля. Таким чином, ще раз повторимо, що ми знайшли А. А – це напрямлення віток, С – це перетин графіка з віссю ОY, Х нульове – це абсциса вершини параболи. Тому в даному випадку відповідь буде А більше нуля, С більше нуля, Б більше нуля. Другий приклад розглядаємо. В цьому випадку А більше нуля, вітки напрямлені вгору. С також за графіком видно більше нуля. Абсциса вершини додатня. Звідси в цю формулу в абсцису вершини підставляємо А додатнє, знаходимо Б від'ємне. Тому варіант відповіді тут А більше нуля, С більше, Б менше нуля. Третій графік розглядаємо, оскільки вітки параболи направлені вниз, А менше нуля. С від'ємне за графіком, абсциса вершини додатня за графіком. Підставляємо у цю формулу від'ємне значення А, знаходимо Б більше нуля, тому варіант відповіді тут А менше нуля, С менше нуля, Б більше нуля. Розглядаємо наступний можливий варіант розташування параболи, оскільки вітки направлені вниз, А менше нуля, С точка, де перетинає графік вісь ОY, це значення за графіком бачимо більше нуля. Знаходимо абсцису вершини і бачимо, що вона від'ємна. Звідси знаходимо b менше нуля і відповідь до даного графіка А менше нуля, С менше, Б менше нуля.
Практичне застосування. Як бачите, на малюнку зображено, причому y дорівнює мінус 0,8х квадрат плюс 0,8х. Це квадратична функція, яка виражає траєкторію руху м'яча, коли футболіст б'є у ворота. Практичні завдання. Завдання 1. Задано функцію f від x, x відняти 2, x відняти 4, вказати правильну нерівність. Знайдемо нулі функції даної. Це буде точка 2 і 4. Граф – це квадратична функція. Будуємо графік квадратичної, враховуючи нулі 2 і 4. Можемо сказати, що функція ця буде додатня, набувати додатніх значень на проміжку від мінус нескінченності до 2 в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Тобто, якщо ікси попадають в вказані проміжки, то функція тут більше нуля. Одиниця попадає в проміжок, але значення функції у нас на проміжку від 2 до 4 від'ємне, але одиниця на цей проміжок не попадає. Тому варіант відповіді тільки число 5 попадає в проміжок від 4 до плюс нескінченності. Друге, скільки точок перетину мають графіки парабола х квадрат мінус 6х та функція y дорівнює 9. Для цього можна або було побудувати і побачити, а ми розв'яжемо відповідне рівняння, прирівняємо праві частини обох функцій. Тобто х квадрат мінус 6х прирівняли до мінус 9, перенесли 9, звели це повний квадрат, звідси знайшли х дорівнює 3. Тобто точок перетину функція має одну або дві, які співпадають. Тому відповідь В в даному завданні. На одному з рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює мінус х квадрат. Укажіть цей рисунок. Оскільки квадратична функція y дорівнює 1 відняти х квадрат, то за геометричними перетвореннями графіків функції ми бачимо, що мінус х квадрат вітки параболи мають напрямлені бути вниз, і ця парабола з вершиною точці 0, 0 має бути виконана паралельне перенесення на одиницю вгору. Тобто її вершина параболи 1, y дорівнює 1 відняти х квадрат – це точка 0, 1, а це відповідає варіант відповіді D.
Четверте завдання. На рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Вказати правильне твердження щодо коефіцієнтів а, b, c. По-перше, оскільки вітки параболи напрямлені вниз, то а менше нуля. Далі, якщо замість х підставити 0, то c дорівнює нулю. Знайдемо абсцису вершини параболи, і оскільки вона праворуч від початку координат, то вона є додатня. Звідси А від'ємне ми знайшли в першому випадку, від'ємне поділити так, на від'ємне, звідси знаходимо Б, має бути додатнє. Отже, такий варіант відповіді є під буквою Д. П'яте завдання, на якому з наведених рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює 4 відняти х мінус 1 до квадрату. Знову ж скористаємося геометричними перетвореннями. Вітки параболи мають бути напрямлені вниз, бо коефіцієнт перед виразом х мінус 1 до квадрату мінус. Далі х від нього відняти 1, значить параболу y дорівнює х квадрат виконуємо паралельне перенесення вправо на одну одиницю і вгору на 4. Графіки функції відповідають під варіантом D цим умовам, бо вітки вниз, виконали паралельне перенесення вправо на 1 і підняли вгору паралельне перенесення на 4 одинички вгору, маємо варіант D. На рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює х квадрат плюс 2х плюс 3, на якому проміжку ця функція спадає. По-перше, парабола напрямлена вітками вгору, бо перший коефіцієнт одиниця. Х нульове – це абсциса вершини параболи, за рисунком ми знаходимо, вона мінус 1. Знаходимо значення замість b2, замість 2а це 2, це мінус 1, і ми бачимо. Значить, функція буде спадна на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці включно, тобто той варіант, який поданий в умові. Сьоме завдання.
Яка з наведених парабол може бути графіком функції y дорівнює x квадрат плюс px плюс q, якщо рівняння x квадрат плюс px плюс q дорівнює 0, не має дійсних коренів? По-перше, функція, графік функції вітки вгору напрямлені, а для того, щоб квадратне рівняння не мало дійсних коренів, дискримінант має бути менше нуля, тобто, якщо вітки вгору, парабола має не перетинати вісь іксів, і це варіант відповіді Д. Восьме завдання. На якій відстані від осі абсцис знаходиться вершина параболи y дорівнює 2х квадрат плюс 4х плюс 5? Знаходимо вершину параболи, це точка мінус 1. На графіку, оскільки перший коефіцієнт а дорівнює 2, вітки напрямлені вгору, х нульове у нас мінус 1, то щоб знайти відстань від вершини параболи до осі абсциси, треба знати значення y нульове, яке знаходимо, і воно дорівнює 3. Тому тут відповідь в даному завданні y нульове дорівнює 3. Y нульове – це є відстань від вершини параболи до осі абсцис. Дев'яте завдання. Парабола y дорівнює х квадрат плюс bx плюс 3 має вершину в точці з абсцисою х нульове дорівнює мінус 2. Знайти значення параметра b. Для цього, оскільки парабола має вершину х нульове дорівнює мінус 2, то знайдемо за формулою, як шукається ця абсциса вершини, і звідси визначаємо b. B дорівнює 4. І це буде відповідь до даного завдання. Десяте. Задано параболу y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, вершина якої знаходиться в точці S 1, 1, яких значень можуть набувати значення параметрів а і c, якщо b більше нуля. Якщо вершина то має такі координати 1, 1, то знаходимо абсцису вершини. Замість х нульового підставляємо 1, бо абсциса вершини дорівнює 1. Звідси, враховуючи те, що за умовою b більше нуля, знаходимо, що а має бути менше нуля. Далі знаходимо y нульове, знаючи, що y нульове також дорівнює 1, підставляємо формулу дискримінант b квадрат відняти 4ac.
Звідси виражаємо і знаходимо значення c. Враховуючи умову, що b додатнє, а від'ємне, ми не можемо чітко сказати, яке значення буде в чисельнику. В знаменнику точно буде від'ємне, а в чисельнику може бути як додатнє, так і від'ємне. Тому давайте схематично зобразимо ескіз даного графіка. Вказуємо, скільки А в нас вийшло менше нуля, то вітки параболи напрямлені вниз. І за малюнком ми бачимо, що значення С може бути як додатнє, так і від'ємне, але воно обов'язково буде менше за одиницю. Тому А менше нуля і С менше 1 є відповідь до даного завдання. Для уточнюючих запитань мої контактні дані ти бачиш зараз на екрані. Контактуй при потребі і став лайки, і підписуйся на мій канал. Для того, щоб і вмикай дзвіночок, щоб слідкувати за оновленнями. Наступну тему, яку ми будемо розглядати в темі 3, це буде параграф 4, дробово-лінійна функція. Тому сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.